Включай. Добрий день. А Лілічка була на виході, так? Принесе їй від нас вітання, Лілімон. Даже не прийшла, не сказала добрий день. Ви представляєте, так? Ну ладно, це ми розберемо з тобою, Лілімончик. А що в нас сьогодні курочки, Лесечка? Іди сюди, дві красиві дівчат, дві красиві, дві красиві жіночки, дівчаточки. А ну, красуні, по чому сьогодні на сьогоднішній день кури?
Курочка 220 гривень за кілограм.
Ціна не піднялася?
Не піднялась і не опустилась.
А ну номер телефона.
098 756 15 11.
Дивіться, курочки, по чому ви сказали?
220 за кілограм.
По скільки оця курочка має?
Така курка
Дівчатка, дивіться, які курочки, 220 гривень за кілограм.
на 240 гривень.
240, дивіться, є копчені і є, що які ще ви сказали?
Кілограм і 90 грам. Є запечені, але їх сьогодні нема.
Дивіться, вони в одній ціні, запечених нема, да? Половиночка оця по чому, теж така ціна?
220 гривень за кілограм.
Скільки в неї в одної?
Половиночка така ось вийде на 215 гривень.
215 гривень. Так, оці грудиночки по чому?
Філешка є ось запечена у нас така класна.
Є запечена, є копчена, да?
Є копчена.
Дивіться, вона в одній ціні йде.
Так, і 200, 270 кілограм.
А скільки одна має?
Така ось о 600 грам на 165 гривень.
270 кілограм. На 165 гривень така філеєчка. Як замовити ноль?
Та, ще вже 098 756 15 11.
Да. Крилишки почем?
220 гривень за кілограм.
200.
Криля бомба.
Ні, криля, да, да, криля, да. А оця ляшечка?
Пляшечка 220 гривень за кілограм.
Вона скільки в неї одної?
Так, така ось пляшечка буде на 117 гривень, 435 грам.
Ага, дивіться, що це за нова колбаска?
Е, Ковбаска спе- со спеціями, два м'яса йде. Тут філе і, і, і м'ясо бедра.
А ну, дівчатка, дивіться. Дивіться, філе, м'ясо бедра. А ну скільки колечко моя?
300 гривень кілограм.
М, вона очень вкусна. Боже, дівчатка, яка вкусна. 300 гривень кілограм. Скільки в одної?
На 260 гривень, тут 865 грам.
Вона дуже вкусна.
От. Є ще от така ветчина в паличках, теж 300 гривень за кілограм.
Почем ця? А скільки в одної качалочки?
Дивіться, така ось качалочка на 255 гривень.
Качалочки, да. Ну вона правда, вона вся у вас вкусна. 255 гривень, дівчатка.
Так. Є обична 098 756 15 11.
Так, дивіться мої. Як замовити? Дивіться, яка є колбаска філейна?
Філейна, да, запечена і копчена.
Запечена копчена. По чому вона? Ні, ну то, що воно у вас все вкусне, це я знаю.
270.
Дівчатки, це одне філе куріне. По 200, скільки ви сказали колбас?
270 кілограм.
Дівчатка, дивіться, одне філе 270 гривень кілограм. Скільки одна колечко має?
Колечко все. Ось таке гарне колечко ось на 315 гривень.
300... І таке саме теж копчене, да?
Да, есть копчененькая колбаска тоже филейна.
Є, да.
Колечки сервіс.
Тоже колечко таке саме, да?
Менше, більше, да.
Дівчатка всі замовлення приймають на Viber. Або ви можете взагалі прийти і все купити. Подивіться, який вибір. Саме головне, що це все копчене, це без димка. Дивіться, які- а скільки цієї курочки?
Дивіться, курочка.
Красоточка.
Да, скільки в неї? По чому вона?
220 гривень за кілограм.
Тоже, да. А ну, скільки в неї?
355 гривень.
355 гривень, дивіться, в неї і грудинка, і крилишки, все. Так, дівчатка, я думаю, що ви до двох часов обтерли ручки і пішли додому. Ми вас I love you. <laughs> Так що подивіться. Добрий день, добрий день.
Працюєте?
Да, працюємо з телефоном і з чим хоч. Спасибо вам, правильно. Дівчатка, до свидання вам. Мені які ви хотіли?
Ты прошла, не поздоровалась, я уже все на нервах.
Бабушка Галя, вы что? Як це я з вами не могла Я кричала вам, бабушка Галя, здрасте, вы что?
Я не чула, прости меня.
У вас был мужчина, вы были заняты. Бабушка Галя, успокойтесь. Як це я можу з вами не поздороватися? Що таке? Що не хватало, що ви мені держіться за щось. Я вам дам зараз. Так, милая наша. Почем колбаска у нас?
Как всегда. С сыром Киев делает. Очень вкусные сардельки с сыром.
Почем вони?
230 килограмм.
Да, дитячі оці.
Ну, детские, как всегда, 210 килограмм.
Да.
Вот Останковская очень вкусная, 300 килограмм.
Мгм. Дівчатка, бабушка Галя, дивіться, он до Світуля, тут бабушка Галя.
Салька. И телятина по 300 тоже.
Кожне утро привозять отаку домашню, ой, кажу домашню, докторську, любительську, ветчину, ветчина рублена почем?
Все свеженькое. 350.
350, дівчатка у бабушки Галі, кожне утро свіженькі, дивіться, сардельки. Вибор колбаски великий. Ну і сама бабушка Галя обаятельна, привлекательна, очаровательна. Олечка, Олючка, добрий день, моя краса. Олечка, як замовити оце сало, якого нікого нема на привозі?
Е, Доброго дня. По номеру телефону 097 09 40 684. Оля, Вайбер.
Дівчатки, дивіться, отакого сала на привозі ні в кого немає. Я вам це говорю. Воно дуже смачне. Оль, по чому це сало?
Е, Сало з часничком 380, е, наверху 350.
Дивіться, сало з чесником 380, 350. Дивіться, оце салко, воно взагалі дуже. Ви щоб тут коло мене посо- а особливо коли його тонко нарізати, ще й наварити борщика, Олечка, щоб борщик постояв, це просто.
Картошечку відварити, це просто тает во рту його.
А це що за, це що таке? Це тут що таке нове щось?
Е, Ну, це салко до борщичка, тает на губах, без зубів даже можна його їсти.
По чому воно?
300 гривень кілограм.
300 гривень кілограм, дівчатка, оці уха обалденно класні. По чому ухо?
Примірочна ушей, 120 гривень корона.
Девочки, 120, о, шкурочка.
Шкурочка 130 гривень кілограмчик.
130, оцей печерьовочок.
Почерьовок запечений окорок, запечений в печі е, 400 гривень кілограм.
Дівчатка, оця богиня лично вам все запакує, завакумує і...
Все буде шик. Все.
Що вам сказати, що в цих двох красавиць не тільки сало. Олечка, а номер телефона.
097 09 46 84.
Подожди, ти шукаєш. Що це таке за хвости копчені?
Це хвости копчені.
Дівчатка, скільки цей хвостик?
Да.
По чому він?
Е, 80 гривень штучка.
80 гривень штучка. Дівчатка, так ви подивіться, він є в ньому що погризти. А це що ухи копчені?
Ухо копчені.
Бабушка Галя.
Да. Це ухо копчені, да. Є варені, варені ушки.
О! На супчик гороховый.
Варені. З тої сторони, з тої сторони варення, а це копчені.
Та я б і гризти можна його так. По чому вони?
120 гривень.
І то, і то 120 гривень, да?
Да. Е, хвостики 80 гривень штучка.
Дівчатка, дивіться. Дівчатка, ви дивіться, хвостик не обрізний.
Дуже смачне.
Подивіться, скільки в ньому є м'яса.
На вишні копчений.
80 гривень на вишні, да?
На вишні копчений, да.
Подивіться, я оце люблю, сам процес тут гризти, да, Олечка? Так що, красуні, ця красуня вам все передасть, запакує.
Сто процентов.
Да, дивіться, і копчені вуш.
В лучших, в лучшем виде, в лучшем виде. Можете ні за що не переживати. Все буде шик.
Красотулечка, I love you.
Добрий день. Стол номер 105. Шукаємо доктора. Дівчатка, ну що нема холостяків, мужчини ви мої.
Добрий день, Світюшка.
Прийдіть до моєї тіті Валі. Тетя Валечка, як замовити товар? Шкурочки продали вчора?
Да?
<laughs> Ну вони обалдень. Ну, ноль, ноль.
На ура. Ушли. 066 071 42 72.
Я бачу, філейки нема у вас, да?
Завтра.
Завтра філеєчка, дівчатка, але в тіті Валі є дуже смачні купати.
Да.
Тетя Валь, покажіть мені купати, ребра, дівчатка, ну все смачне.
Да.
Оці купати, це тільки у вас я бачу. Тетя Валь, їх нігде.
Да, бараньи.
Це по чому? Барані?
Да, 380.
Барані 380, а це рядом які?
Одна индюшка 320.
Індюшка по чому? 302, дівчатка, подивіться, це м'ясо, воно аж горить. Ой, оце що таке за, за рулетик?
Да, рулетик 380.
По чому він? Дівчатка, 380 гривень, дивіться, одне м'ясо, печерьовок, сало, лопата, це все, тетя Валя.
С лопаточкой получается.
Я більше всього кров'яночку, я так кров'янку люблю. Дівчатка, дивіться, номер телефону ви шкурочка є?
Да. Есть запечена така шия.
По чому ця шия запечена?
420.
420, да?
Да, да. Вон такая она постненькая, красивенькая, вкусненькая.
Дівчатка, дивіться, який вибір у нас колбаски.
Дай попробовать.
Тетя Валя, у вас все вкусно. Не, не, спасибо.
А.
Тетя Валечка, у вас все вкусно. А саме головне, що ви у мене очаровательна, обаятельна. А изначально ви мене, на мене кричали. Я плакала, плакала. <laughs> Ну, я вас люблю. А зато я вас люблю, тетя Валь. I love you.
Я тебя тоже, да.
Дівчатка, ну так, всіх обійшли. Леся вже й переді. Леся, добрий день. Лапочка, лапотуся, йди добрий день, Лас. А ми каву п'ємо, чи- а кава де? Щас ідемо, кава є, йдемо є. Так, дівчатка наші, дивіться, наша прекрасна вітринка, малосолочку Костік уже виложив, рулетики, тортики, ви дивіться, у нас все виложено в холодильничку, це немаловажно. Там цвіточки. Подивіться, яка в нас шикарна, прекрасна вітриночка, дівчатка, все знаходиться в холодильничку, це для нас немаловажно. Е, отаке наше прекрасне робоче місце, дивіться, ось. о. Любо глянути, чистенько, акуратненько, мої красулечки. Петя у нас завжди чекає, вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Опять же, все знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Дівчаточки, мої замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Дуже смачний кролик з фісташкою, говядина з вишнею, утка, кролик з вишнею, ціна і 650 гривень за кілограм. Дівчатка, ми отакі нарізочки робимо, де три види асорті колбаски, вона 650 гривень за кілограм. Така, така колбаска 750 гривень за кілограм. Це теж йде е, асорті. Тут іде м, свининка на коньяку вистояна, тут кролик з фісташкою, говядина з вишнею. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Точка в нас одна і ми теж одні.